Ризики. Тобто чітко розуміти, що може бути джерела, джерелом ризику, події ризики і ознаки ризику. Далі оцінити, треба реагувати чи не треба. І, відповідно, що методи реагування, коли треба. Значить, ну, коли ми говоримо про проект, про команду проекту, можна переписати абсолютно всіх. Виробники, керівники, там, постачальники, кого тільки нема. І тому ми можемо створити таку первинну групу. Лідери, старійшину, там якогось дотепника, от, дезорганізатора. І, відповідно, ми можемо проаналізувати, проаналізувати абсолютно всі такі властивості, характеристики, де нас що може чекати. Проблеми. Законодавство, інфраструктура, що завгодно. Природні фактори. Там. Далі, зовнішнє, внутрішнє. Розробка, як реагувати. Ну, або не реагувати, або готуватись до гіршого, розраховувати на краще. Як ми можемо реагувати? Ухилятись від ризику, ну, знижувати його ймовірність, якось страхуватись від цього і дивитися, які можуть бути наслідки. Ну, тут що, може бути і ініціація, планування, контроль, аналіз і завершення. Як ми будемо контролювати? Ми повинні чітко собі уявляти цілі проєкту, завдання, розклад, бюджет, процедури і, знаєте, чітко собі усвідомлювати, що ми хочемо. Далі можна тут перерахувати, які можуть бути відхилення. Що на нас чекає, які неточності, які проблеми. Це все, до речі, можна записати, нема тут нічого такого, знаєте, просто невеличкий досвід. І необхідно усі ці невизначеності Акуратненько прибрати. Тобто сказати, знаєте, що все буде добре, це мало. Треба, так би мовити, знаєте, соломки підстелити. Далі, моніторинг. Є базовий план проєкту, є перебіг робіт. Є план і фактичні результати. Не факт, що вони будуть завжди співпадати. І треба не чекати, коли все завершиться, а по ходу вживати заходів. Ну і на завершенні проєкту треба подивитись терміну, вартість, якість. З точки зору, вклались ми в бюджет, вклались ми в строки, чи вдалося досягти потрібного нам продукту за якістю. Ну, значить, от, наприклад, проєкт ювілей. Як провести, як організувати. Якість як для себе. От. І от як люди роблять план проєкту. Купити продукти, там, все приготувати, накрити, привести себе в порядок. Тобто, от таймінг, ось все розраховується. У вас все це розписується. Мережний графік, ось вам, будь ласка, наприклад. Календарне планування, щоб ви не сумнівались. Далі врахувати, подивіться, ну, деталі. Додатковий рівень декомпозиції записали. Ну і от, наприклад, на фірмі хочуть розробити якусь програму. Значить, якісь там плани, різні завдання, нові продукти. Коротше, ребята, все, що завгодно, будь-який проект від великого до маленького потрібно, якщо ми збираємося ефективно управляти, враховувати ризики. Так, друзі, може, якісь питання виникли? Нема питань? Ну тоді, слухайте, давайте на сьогодні завершимо. Я думаю, так ми швиденько з усім розібралися. Вот. Я онлайн ще побуду, а ви можете, в принципі, бути вільними, так би мовити, до наступного.